Вітаю вас! Росія офіційно відмовилася брати участь у пісенному конкурсі Євробачення 2017 у Києві. Про це йдеться у повідомленні Європейського мовного союзу, опублікованому на сайті конкурсу. Після офіційного підтвердження того, що російській конкурсантці Євробачення Юлії Самойловій не буде дозволений в'їзд у Київ для участі в конкурсі Євробачення 2017, Європейський мовний союз офіційно запропонував два альтернативні рішення, які дозволили б Росії продовжити свою участь у заході цього року. Було запропоновано або взяти участь через супутник, або змінити делегата на того, кому дозволений в'їзд в Україну на час проведення конкурсу. На жаль, обидві пропозиції були відкинуті, йдеться у повідомленні. В ефірі 1021 випуск програми «Телетижневик» і теми його такі. Рекордна кількість учасників і відчуття драйву. Автоперегони топ-рівня «Лтава Attack Series» відбулися. Сприяє підвищенню престижу і професійності кадрів. В обласному центрі відбувся перший етап всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». Історія кримських татар через призму особистості. У Полтаві презентували книгу «Мустафа Джемілєв. Незламний». Полтавці не поспішають платити за спожите тепло. До кінця року майже в усіх житлових багатоповерхових будинках Полтави планують встановити прилади обліку. 55-та весна Полтавського міського парку. У краєзнавчому музеї представили виставку, присвячену річниці створення дендропарку. Більше 3000 гривень на благодійну допомогу. У Полтаві на пішому квесті збирали гроші для офтальмологічного відділення дитячої міської клінічної лікарні. Від дітей для дітей. 5 мішків іграшок зібрали полтавські учні для дитячого будинку, що розташований у зоні проведення антитерористичної операції. Далі нагадаємо найпомітніші події тижня, що минає, і розповімо про ситуацію із незаконним будівництвом невідомого об'єкту на вулиці Соборності, 31 у Полтаві. 10 квітня міську раду Полтави заблокували, працівників не пускали на робочі місця. Активісти та громада чекали на очільника міста, від якого вимагали скликати позачергову сесію. Олександр Мамай до мітингуючих не вийшов.
Цього ж дня більше сотні громадських активістів, небайдужих полтавців та штаб супротиву їздили до будинку міського голови Полтави Олександра Мамая. Біля його садиби активісти розсипали цукор. Цим хотіли показати, що відтепер полтавський народ на майбутніх виборах не продасть свій голос за гречку або цукор. Акцію протесту почали з автопробігу. Від центра міста до будинку міського голови з українськими та полтавськими прапорами їхали більше 20 автомобілів. 10 квітня голова обласної просвіти Микола Кульчинський відсвяткував своє 70-річчя. До ювілейної дати у Держархіві області підготували виставку світлин та документів, які відображають життя громадського діяча. На виставці світлини з перших петлюрівських читань у Полтаві, опозиційних мітингів 80-х-90-х років. Також фото з рок-фестивалю «Мазепа Фест», засновником якого є Микола Кульчинський, а ще й з кулуарів Верховної Ради. П'яного священника за кермом автомобіля затримали правоохоронці у Лубнах. Чоловік неодноразово виїжджав на зустрічну смугу та ледь не збив пішоходів. Патрульні переслідували чоловіка, який не збирався зупинятися, доки його ВАЗ не врізався в бордюр навпроти відділу поліції. Правоохоронці перевірили вміст алкоголю в крові отця Анатолія. У результаті майже в 15 разів перевищення норми. Тепер священника позбавлять водійських прав на рік та оштрафують на 10 тисяч гривень. 11 квітня мирний мітинг на підтримку поранених 5 квітня атовців під час сутичок біля арки на вулиці Соборності, 27 зібрали ветерани АТО, чорнобильці та афганці. На акції протесту вони озвучили свої вимоги до місцевої влади та правоохоронців. Серед них відставка міського голови Полтави, виключити депутата обласної ради Ірину Степаненко зі складу атестаційної комісії обласної нацполіції, змінити керівництво Служби безпеки Полтавщини та обласне керівництво поліції. 11 квітня піано-екстреміст або екстремальний піаніст завітав до Полтави. Цей музикант, який приховує обличчя з часів Київського майдану, став музичним символом боротьби за свободу і справедливість. До Полтави Богдан приїхав після скандальних подій біля газетної арки, аби підтримати активістів і в першу чергу пораненого Олександра Кобу, якого називає своїм побратимом. 12 квітня 42 нові апарати ультразвукової діагностики прибули на Полтавщину з Франції. Їх закупили у рамках проекту Світового банку. Вартість обладнання більше 1 мільйона доларів Сполучених Штатів Америки. У Полтаві товар розмитнили і найближчим часом апарати розподілять між районними лікарнями. Отримають їх і медичні заклади Полтави, Кременчука, Горішніх Плавнів та Лубен. Завдяки цьому обладнанню можна буде комплексно обстежувати хворого. На Полтавщині проект реалізовуватимуть до 2020 року на загальну суму близько 40 мільйонів доларів США. Наступного року отримають обладнання для кардіологічного центру.
12 квітня начальник обласної поліції Олег Бех на зустрічі з активістами штабу супротиву повідомив, що питання створення нової поліцейської комісії мають винести на сесію обласної ради. Немає поки що і потенційної кандидатури на посаду голови. Її визначать члени новоствореної комісії. Нині поліцейська комісія, якою керувала депутатка обласної ради Ірина Степаненко, припинила свою діяльність. Цього ж дня на прес-конференції очільник обласної парторганізації БПП «Солідарність» Андрій Пісоцький заявив, що Ірину Степаненко, яка мала стосунок до забудови арки газетного ряду, вирішили виключити з лав партії. 13 квітня Великодній ярмарок та фестиваль дитячої писанки провели у Полтаві напередодні Пасхи. Свято у центрі міста зібрало кілька сотень полтавців. Зі сцени лунали веснянки та українські народні пісні. Великодній ярмарок зібрав поціновувачів хендмейда та любителів смачно поїсти. Забудова арки газетного ряду на вулиці Соборності, 27, де виникла кривава сутичка, стала у Полтаві не єдиним місцем протистояння місцевих активістів та влади. Гаряча точка і місце напроти зупинки 23 вересня. Там за документами мають зводити МАФ, а за фактом споруджують стаціонарну будівлю з фундаментом. Загорожу, що навколо неї, неодноразово зносили протестувальники. Полтавські інспектори Державної архітектурно-будівельної інспекції кажуть, що цю забудову проводять з порушеннями. Незаконним вони називають і спорудження невідомого об'єкту біля кінотеатру імені Котляревського, що є архітектурною пам'яткою. Днями на прохання активістів на це місце прибули інспектори архітектурно-будівельної інспекції, щоб зустрітися із забудовниками.
Інспектори ДАБІ виїхали на місце, де проводять незаконну прибудову до кінотеатру імені Котляревського. За документами, які представив інспектор Валентин Діденко, тут має бути мала архітектурна споруда не більше 30 квадратних метрів. Але очевидно, каже він, що проводять будівництво капітальної споруди. Залитий бетон, вентиляційна система та більше десятка мішків з цементом. Тому доказ. Дозволи на будівництво об'єктів за цією адресою ДАБІ не надавало.
Вийшли з направленням на перевірку виконання вимог припису, який був винесений посадовими особами товариству Star Night щодо припинення виконання будівельних робіт на об'єкті по вулиці Соборності, 31. Як ви самі бачили, тут були робітники, які продовжували виконувати будівельні роботи. Ми тут попрохали адміністратора кафе, да, щоб вона якось зв'язалась із власниками чи керівництвом фірми, щоб хтось з них з'явився повноважена особа, представник І був присутній під час здійснення заходів архітектурно-будівельного контролю.
На місце будівництва до інспектора, журналістів та громадських активістів забудовники не вийшли. За попередніми даними, спорудження об'єкту веде товариство з обмеженою відповідальністю «Старнайт». Керівником його є Віталій Романченко. Депутат міської ради Олександр Шамота називає імена тих, хто незаконно забудовує пам'ятку архітектури. Це Сергій Гонтовий та Олександр Калуцький, які і є засновниками цього товариства.
Я особисто був декілька разів на прийомі у начальника управління культури облдержадміністрації. Ми підготували, вже передали їм готовий пакет документів з позовами, які потрібно було тільки подати до суду для того, щоб змусити через суд ТОВ «Старнайт» відновити цілісність приміщень.
В єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань зазначено, що основним видом діяльності замовника забудови є заклади харчування.
Звернемося до поліції, ви ж бачите, нікого зараз на майданчику, крім нас, немає. Ми їм письмово направимо матеріали наші, хай вони розшукують.
Так хай тут почергують і заблокують це будівництво. Ну, а який вихід?
На місце забудови громадські активісти викликали поліцію. За адресою Соборності 31 прибули патрульні. Пізніше приїхала слідчо-оперативна група. Правозахисник В'ячеслав Кущинський написав заяву про учинення злочину.
У разі продовження робіт це вже наступає адміністративна відповідальність. Відповідно, на поліцію покладено обов'язок зупиняти адміністративні правопорушення. Ми кожен раз будемо викликати поліцію, коли бачимо тут будівництво.
На момент приїзду патрульних будівельники, які вели роботи, зникли. Затриманих представниками поліції немає.
Ми тут знаходимося з моїм напарником для охорони громадського порядку. На даний момент ніякого будівництва не ведеться.
В рамках закону як зупинити це будівництво?
Ну, зупиняється воно приписом.
Поясніть.
Ви ж бачите, що припис ми видали. Він не виконується.
Воно не виконується.
Не виконується.
От далі, що робити? От, ну, чисто по-людськи.
Подавати до правоохоронних органів відповідну інформацію.
Подавати до правоохоронних органів, да, хай забезпечать присутності суб'єкта під час здійснення заходів архітектурно-будівельного контролю. Якщо б вони забезпечили присутність суб'єкта, ми б далі складали акти, штрафували, потім подавали до суду, понімаєте? А суб'єкта нема, нам ні з ким працювати.
Нагадаємо, споруда є пам'яткою архітектури національного значення. Тому полтавські активісти просять керівництво ГУНП в Полтавській області звернути увагу на незаконне продовження робіт по вулиці Соборності, 31.
На черзі найпомітніші думки тижня і розповімо про те, як правильно підготувати великодній кошик і яка його ціна цього року.
У Полтаві на пішому квесті збирали гроші для офтальмологічного відділення дитячої міської клінічної лікарні. Організував захід благодійний фонд «Серце до серця».
Зараз багато людей вже не вірять в благодійність, не вірять в те, що може це йти кудись по назначенню. І тому, коли людина бере сама участь у цьому, не збирає кошти, а в цьому отримає таке сердечко, у нього щось залишається там.
Новий сезон «Лтава Атак Сіріас» відкрито. Автоперегони у Полтаві топ-рівня. Саме це побачили уболівальники, які прийшли на картодром «Лтава». На трибунах зібралося близько 1000 уболівальників, та організатори сподіваються, що з кожним роком їх буде більше.
И мы хотим автоспорт вывести на уровень в Украине, чтобы он был популярнее, самый популярный, потому что технические виды спорта – это самые зрелищные виды спорта.
Полтава може стати епіцентром нової революції в країні, каже Богдан. За його словами, місцева влада грається з вогнем.
Саме з Полтави може початися, ну я не скажу, що новий Майдан, бо це вже тупо якось, і люди не поведуться. Але якісь події на кшталт, ну навіть не переворот влади, але суттєві зміни в країні можуть початися саме з Полтави.
У Полтаві відбувся перший етап всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». Цього року в області його проводять вдев'яте. Конкурс сприятиме підвищенню престижу і професіоналізму кадрів, говорить головний спеціаліст відділу управління персоналом апарату Полтавської обласної державної адміністрації Валентина Козіна.
Хто стане переможцем, люди матимуть можливість досить широкого такого спектру. По-перше, це вступ без екзамену в Національну державну академію при президентові України, це присвоєння позачергового рангу державного службовця, а це відповідно підвищення в заробітній платі, це можливість стажування за кордоном.
Наклад видання Мустафа Джемілєв «Незламний» приблизно 6 тисяч. Студентка Анастасія каже, тема книги актуальна і цікава.
Кримські татари – це люди, яких треба повчитись. Вони були першими волонтерами, вони перші підтримали наших військових. Це люди, які є державниками.
За словами заступника генерального директора зі збуту підприємства «Полтава Теплоенерго» Романа Кашина, борг за спожите тепло зростає. Аби й цього уникнути, працівники установи до кінця року планують встановити в усіх житлових багатоповерхових будинках прилади обліку тепла.
Протягом минулого року було встановлено більше 300 лічильників. Станом на кінець опалювального періоду 554 житлових будинків вже були обладнані, що складає 41% від загальної кількості.
55-та весна Полтавського міського парку. У краєзнавчому музеї представили виставку, присвячену річниці створення дендропарку. Територія парку 124,5 гектари, засаджений у ландшафтному стилі. Із 2014 року тут поселилися три пари лебедів, а нещодавно ще й качки-мандаринки.
Станом на сьогодні парк входить в десятку найкращих парків України, і завдяки програмі «Дендропарк відроджуємо разом» він об'єднав навколо себе усіх полтавців. Тобто це зараз така у нас місцевість, де можна прийти, відпочити, допомогти і провести чудово свій час.
Анатолій Вільховий майже 10 років пропрацював сільським головою. Каже, бачив, як села занепадають. Коли об'єдналися в громаду, почалися зрушення. Зокрема, побудували міст через річку Псел, який до цього перебував у занедбаному стані.
Ми бачили, що не все робиться. Можна сказати, що ми теж в селі щось робили. Вуличне освітлення, дитсадки в нас працювали, художня самодіяльність у клубах, школа працює. Але цього було мало, грошей мало виділялося, тому що у нас 87% бюджету сільської ради йшло на зарплату.
Щороку волонтери допомагають хворим дітям. Цього разу кошти збирали на благодійному концерті для офтальмологічного відділення Полтавської міської дитячої клінічної лікарні. У ньому взяли участь близько 20 артистів міста та області.
В Полтаві акція триватиме до 30 квітня. Тож, зустрівши волонтера на вулиці, не пройдіть повз, адже навіть одна гривня може врятувати життя. Волонтери мої задоволені. Насправді більшість відгукується. Тим більше люди, які знають діяльність фонду, а ми досить прозорі, всі суми, які ми збираємо, ми виставляємо на скринці, на сторінці ВКонтакті, тобто можна бачити чеки.
5 мішків іграшок зібрали полтавські учні для дитячого будинку, що розташований у зоні проведення антитерористичної операції. Ці іграшки заряджені позитивною енергетикою, говорить семикласниця Надія. І пояснює, школярі теж колишні малюки, які вкладали в своїх друзів дитинства дитячі мрії та думки.
Ми повинні допомогти їм, своєю добротою допомогти їм впоратися зі стресом, який вони отримують. Тому що доброта – це найбільша цінність життя.
Чи потрібно Крим повертати Україні? Що для цього потрібно зробити? Про це ми запитали у полтавців.
Думаю, что да, конечно. Нашему правительству между собой прежде всего нужно договориться.
Конечно, политическая воля наверху.
А як же ж? Наше рідне, не знаю.
Повертати Крим татарам, я думаю.
Я вважаю, що потрібно мозги перестроїти людям. Ні, і владі теж, а як же?
Без влади нічого не буде.
Це політики повинні договарюватися.
Коли буде у нас порядок, коли закони почнуть діяти, тоді буде порядок. Коли буде порядок в країні, тоді вернемо його легко. І народ побачить, головне, щоб кримляні побачили, жителі Крима, що тут порядок. Вони самі потягнуться, і воно все буде.
Без коментарів.
Ой, вибачте, я спішу.
Думаю, що треба повернути. Не знаю.
Я на политические темы не рассуждаю.
Ні, звісно.
Чому?
А на що воно нам нужно?
В общем, не знаю.
А я ж обов'язково. Мирним путем. Переговори, ну, з правительством нашим. І з Путіним, і з Порошенком. І будемо жити в дружбі, в мирі. На те, що ми надіємося, як було раніше, як були брати і сестри.
Цього року Пасху святкують 16 квітня. Віряни несуть до церкви на освячення кошики з продуктами. Кожен з них має символічне значення. Наші журналісти дізнавалися ціну традиційного українського пасхального набору.
Напередодні свята Пасхи полтавці наповнюють свої великодні кошики. Скільки він обійдеться та що потрібно туди покласти, давайте перевіримо. Паска, яйця та молочні продукти – головні складові пасхального кошика. Також його вміст залежить від звичаїв регіону. Цього року ми складемо традиційний український пасхальний кошик. Почнемо з молокопродуктів. Найчастіше полтавці купують їх вітчизняного виробництва, розповідає продавчиня.
Звенигора Добродар.
Вкусний? Паша, будеш? На, попробуй. А нам так, щоб кошик підійшов. Підійде він?
Підійде.
Підійде?
Да, наш виробник смачний, свіжайший.
А скажіть, будь ласка, беруть і масло в кошик, чи лише сир? Може,
Масло тільки беруть на пасочки.
За цей шматок ми віддали 50 гривень. Його кілограм вартує 198 гривень. Цього року цінник твердого сиру в передпасхальні дні коливається від 100 до 400 гривень за кілограм. Далі ми йдемо за яйцями. Вони символізують закритий простір, звідки виходить самостійне і неповторне життя.
Купуют и по 3 десятка, купуют и по 6 десятков, купуют и по 10, по-разному купуют. Яйца хорошие, все свежие.
А які найчастіше купують? Так, щоб бюджетна ціна?
Ну вот это вот купуют, значит, вот это по 19 купуют, там по 19 купуют, ну и по 20 купуют, и вот это даже купуют по 10.
Яйця ми купили не найдешевші, по 2 гривні за штуку. Але домашні і всього за 20 гривень. Йдемо далі. Тепер треба купити хрін. За повір'ям, він робить людину міцнішою та душевно оздоровлює. Ми візьмемо два невеликих шматочки хрону. Давайте нам оці, ні, оцей, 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 такі длинненький і коротенький. Скільки з нас?
Давайте 2 гривні, я вже вам.
Йдемо по головний атрибут Великодня – Пасху. Вона символізує вічне життя та духовне очищення. Пасху залишилось купити.
І домашню ковбаску. Лариса продає паски домашньої випічки. Каже, порівняно з минулим роком ціна на пасхальні вироби незначно збільшилася. Середня коштує 25 гривень. Дайте нам, будь ласка, велику пасочку таку.
Велику. Отак ось, цыпленочком, дивіться.
Давай, давайте, так.
Дивіться, який красивий. Красивий? Дуже красивий, вкусний, з ізюмом.
В минулому році яка була ціна на таку ж саму паску?
Ну, така сама була, да. 2-3 гривні разница, не больше.
Тобто не дуже зросла ціна, да?
Не дуже, не дуже, да.
Завершують наповнювати наш кошик сало та ковбаса. Їх вважають символом душевної радості. Раніше це було ягня. Після обряду ним прикрашали святковий стіл. А взагалі ціна збільшилась чи ні? Нормально, так?
Да.
Збільшилась ціна трішки, а наскільки приблизно?
На п'ятерку.
На п'ятерку, так? Кілограм сала коштує 70 гривень. Наш шматок заважив 53 гривні. А за кільце домашньої свинячої ковбаси ми віддали 22 гривні. Дуже дякуємо і вам. Ура, у нас є ковбаса. Домашня свиняча ковбаса. В результаті весь пасхальний кошик нам обійшовся майже у 180 гривень. Це при тому, що ми купували не найдешевші товари. Запитаємо в отця Миколая, настоятеля Полтавської Свято-Покровської церкви, чи всі продукти ми підібрали правильно. Сало, є домашні яйця, є ковбаска, ну це куплена не домашня.
Угу. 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 Ну, нічого.
От, є пасочка, і ще я планую купити сіль і, ну, свічка, і все, в принципі.
Ну, я забув сказати ще за свічку. Свічка так. Свічка повинна бути в корзині, її треба запалити, коли йде священник освячує, і вона повинна бути, свічка обов'язково присутня.
Ну, взагалі,
А взагалі-то, ну, все, що ви принесли, його треба доопрацювати, яйця покрасити, щоб вони символізували вічність життя. Паску, паска у вас добра, все остальне, там м'ясні продукти, вони теж можуть в такому вигляді <laughs> приноситись. Освячується той кошик, який принесений з вірою, і тим людям, які виконують заповіді Божі.
На цьому я ставлю крапку. Всім вдячна за увагу. Попереду святкові дні. Бажаю вам провести їх із задоволенням, набратися сил і позитивної енергії для звершення нових ідей.